Все.
Привіт! Мене звати Володимир Дегтярьов, я директор по роботі з клієнтами агенції North PR Ukraine та член правління Української асоціації зв'язків з громадськістю. Цим відео я хочу запросити вас на першу українську зустріч PR-фахівців у форматі PR Cafe. Що таке PR Cafe? Це зустріч у форматі інтерактивного мозкового штурму, дуже позитивна, це обмін досвідом, це пошук нових можливостей, це обмін цікавими ідеями і думками. Всі з нас, будь-хто, хто працює в неурядовій галузі, в бізнесі, в корпорації, всі ми використовуємо різні інструменти, я впевнений, нам є чим поділитися одне з одним. В Україні багато фахівців, ми набули багато досвіду. Є багато окремих спільнот, які спілкуються між собою. CIPR Клуб, PR-Вебівка, UAPR Академія. PR Cafe – це ще одна альтернатива, де будь-хто може поспілкуватися з іншими фахівцями з цієї галузі. Серед тем, які ми обговорюватимемо, як пропіарити PR в суспільстві, в компанії, як пропіарити PR як продукт, чи потрібні PR-асоціації, що вони дають фахівцю, чи потрібен PR першій особі, PR в неурядових організаціях, PR та маркетинг і де межа між ними. Безліч тем, і більшість тем ви будете пропонувати самі. Тож, заходьте на наш сайт, реєструйтеся і побачимося 23 числа у бізнес-книзі о 7 вечора. На все добре.